Випав білий сніг. Наступає новий рік. Стали думати звірята, як зустріть чудове свято. Ось ялинка зелененька, ні велика, ні маленька. Ми прикрасимо її, заспіваємо пісні. Ведмежатко приніс шишки, їжачок гриби й горішки, лиска пряники та смачні медяники. Дятли, снігурі й синиці посідали на ялинці і сказали: пишну хвою ми прикрасимо собою. Дуже гарна і розкішна у звірят ялинка вийшла. Привіт! Яка ж весела пора року зима! Адже зима – це не тільки холод і мороз, це ще й веселі зимові розваги та чудові свята. Це і Різдво, і Новий рік, і головна гостя на святі – це ялинка.
Так, лісові звірі вже прикрасили ялиночку в лісі. А ми сьогодні намалюємо свою і прикрасимо її. А малювати ми сьогодні будемо за допомогою зубної щіточки. А як, я вам зараз покажу. Але спочатку ми зробимо з вами пальчикову гімнастику. Так, трошечки так, зручніше. Пальчикова гімнастика так і називається ялинку. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, сніжні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки прицепили, за роботу похвалили. Так, і ось сьогодні ми будемо з вами працювати. Так, спочатку, дивіться, аркуш паперу. Спочатку, щоб діткам було зручніше, ми намалюємо стовбур. Ну, давайте я, мабуть, отак. Ми намалюємо ось так посередині стовбур, щоб діткам було зручніше. А тепер що ми робимо? Так, ми беремо зубну щіточку, вмочуємо в зелену фарбу краюшек, краєчок зубної щіточки. І ось так малюємо. Це дуже легко. І, до речі, дуже красиво. Отак, донизу гілочки у ялинки. Все ширше і ширше.
Ось так. Бачите, яка вона получається. І пухнаста, віти в неї такі. Так. Ну так, додаємо трошечки. Ось така в нас получилась ялиночка. Так. Ну, а зараз ми її прикрасимо, так? А прикраса, прикрашати, <laughs> пробачте, будемо і кульками різнокольоровими. Ось я приготувала отакі гуашеві фарби і ватні палички. Я їх розрізала пополам. І тепер будемо малювати кульки. Так, це будемо складати. Ось так на ялиночки. Ось так у нас будуть кульки. По всій ялинці ось так. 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 Ну, тепер візьмемо жовтого кольору, будуть кульки гарні. Ось так. Фарба ще не висохла, ну, гарно получається. У вас буде ще гарніше. Так, тепер візьму чорну фарбу. Ось так. Ми вже з вами робили прикрасу, так, гірлянду для ялинки. А тепер повісимо на неї кульки. Ну і оранжевий колір. Ось так. Наша ялинка стала весела і теж дуже гарна, така, як у лісових звірів. Ось в мене вийшла така ялиночка. А яка у вас буде ялинка? Ви мені надішліть. Гаразд? На все добре, до побачення.